Хвилину. Сьогодні стосовно розгляду бюджету до міської ради прийшли мої виборці. Значить, питання стосується розподілу державної субвенції на пільгове перевезення громадян. Значить, у мене як у депутата вже немає інших можливостей, значить, з виборцями донесли думку до депутата. Були звернення депутатів Пащенка, Бунякіна і Горкуна, значить, про те, щоб вникнути в це питання. Значить, воно не розглядалося, ми зробили депутатський запит, ви нас, депутати, підтримали, депутатський запит на розробку цього є, значить, він не втілений в проєкті. У мене був депутатський звіт. На депутатському звіті присутствував Косміна Володимир Михайлович, багато представників і Майборода, значить, і представники Райкова, значить, Кімлик був, значить, де мої виборці дали мені доручення для того, щоб розподілити державну субвенцію, значить, соціально справедливо. Цей депутатський запит красочно я здав з усіма саме в раду. Значить, на цьому же звіті мої виборці прийняли звернення до виконкому про те, щоб врахувати цю пропозицію в новому бюджеті і ще зробити на цей рік. Володимир Михайлович Косміна тоді пообіцяв, що нема питань, люди добрі, вже є проєкт рішення виконкому і ради, воно врахується, зробиться це в червні, липні, значить, і Валерій Вікторович цьому свідок. Значить, це всі документи здані, врахована пропозиція не була. Значить, є відповіді Волошина, що ми розглянемо позитивно, значить, і це звернення розповсюдимо серед депутатів. Значить, воно не було зроблено. Готується новий бюджет. По подаття бюджету, значить, старші по будинку всього округа номер 15 мого виборчого округа і старші по будинку 14 округа Пащенка, значить, попросили зустрічі з міським головою по цьому питанню. Значить, Анатолій Борисович назначив зустріч, але просто зустріч не відбулася. Чи то не зміг, чи то не схотів, але зустріч не відбулася. Тобто, але був Назаренко, виборці донесли свою думку виконавчій владі. Як би там не було, Назаренко сказав, це не виконком рішає, рішають депутати. Тому сьогодні виборці прийшли до нас, до депутатів, до міського голови і депутатів міської ради донести свою думку. У мене інших варіантів, значить, депутатського, запит пройшов, звіт пройшов, доручення виборців отримав, все передав, в мене другого нема. Тому я звертаюсь до міського голови Анатолія Борисовича, значить, до голів партійних депутатських фракцій і голів депутатських груп вийти до людей і поспілкуватися на їх вимогу. Я вас прошу, як колега, як ваш товариш. Значить, в перерві на 2-3 хвилини не морозити людей. І я би попросив би, не треба нам робити, щоб ми викликали, значить, як Діда Мороза, як Снігурочку сюди цей. Значить, ну, я не хочу зривати сесію, я хочу, щоб люди вийшли, поспілкувалися, тому що є старші по будинку, вони прийдуть сюди, нам приведуть всіх людей.
Спасибі, Віктор Іванович. Віктор Іванович, Джоболда вже вийшов.
Дякую вам на увагу.
Міського голову ми просимо.
Віктор Іванович, обіжайтесь, не обіжайтесь, поважайте кожен своїх колег. Віктор Іванович, я до вас звертаюсь, просто з проханням. Сьогодні не треба перетягувати, ви перетягуєте своїх колег 59 депутатів на себе рядно. Блокуючи там, як кажуть, лобіюючи і так далі. Сьогодні, якщо сьогодні кожен з депутатів своїх людей вибере, сюди приведе, що буде?
Анатолій Ильич, я хочу, щоб ви тільки зустріньтеся і все.
Для чого ми це робимо, тиск оцей? Депутати, Віктор Іванович, я зустрінусь, але давайте не хитрить. Приймати рішення буде не міський голова.
Депутат.
Винесено питання. Що ще треба? Ось депутати, колеги, домовляйтесь.
Ми просимо зустрітися.
З кожним разом і так далі. Не треба сьогодні підставками займатися. Хай депутати всі виходять, це їх право, чи не виходять.
Тим паче, що вчора виконком, значить, зробив спробу провести конкурс
Уговарюйте, виходьте. Віктор Іванович, ще раз говорю, це рішення не міського голови, а депутатів.
на всі тролейбусні маршрути, 7 автобусних маршрутів.
Перерва.
На следующий рік. В очередний раз виконком міської ради виносить пропозицію, щоб всю державну субвенцію, а це цільова, це держава дає гроші на місто, всю цільову державну субвенцію направити на пільгове перевезення окремих категорій громадян, а в нас їх 93 категорії, тільки лише на електротранспорт. Тобто, щоб ну, будуть перевозити, як було в прошлому році, тільки одні тролейбуси. Це вулиця Енгельса і вулиця Шевченка. У нас є інші мікрорайони міста. Значить, це Митниця, Дахнівка, Громова, Ілліна, Октябрьська, наші воєнкомат і так далі.
Скажіть, ми про це сказали. Ми про це сказали.
Де в нас це не перевозиться. Значить, ви мені дали на моєму звіті доручення на те, щоб, значить, я вніс на міську раду пропозицію, значить, соціально розподілити ці кошти. Ваш цей звіт я передав капітально, значить, оформивши. Звернення ви приймали, ініціативна група підписала, передали. Значить, але прийшов проект нового бюджету, значить, і та сама остається пропозиція, мільйон ще додали, 4 мільйона 189 тисяч планується лише на електротранспорт. Значить, готовлячись до цього бюджету, значить, у нас була нарада, старші по будинки всього округів, значить, ми попросили, щоб це ваше доручення, це не моя взагалі пропозиція.
Я инвалид детства, льготы снимаю на транспорт.
Значить, щоб ми збиралися зустрітися з міським головою.
Инвалидом детства. На лікарню все.
Він назначив нам зустріч на 12 годин 19, я не знаю, тут були старші по будинку, були.
Были, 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 были.
Значить, нам було відмовлено, сказано було, що Горкун і Пащенко купили, значить, людей, значить, і
Знаем, да. Нет, не было такого.
Як це купили?
Нет, не купили нас.
значить, було куплено, значить, цих людей, вони прийшли, значить, щоб пікетувати і таке інше. Значить, тоді на нараді був Назаренко, ви прийняли рішення, що ви хочете.
По собі судять, купили.
Назаренко сказав, що не виконком приймає рішення, а приймає рішення депутати, міського Тобто треба говорити з ним.
Депутат.
Прийнявши тоді ми з вами рішення про те, що, значить, треба йти до депутатів, значить, ми і прийняли рішення, що сьогодні ви прийдете на сесію. Зараз на сесії я це озвучив і попросив вийти до вас міського голову, голів партійних депутатських фракцій, депутатських груп. Тобто ми не пікетуємо, це не захід, це не якась там масова акція непокора. Тобто люди прийшли зустрітися з депутатськими головами фракцій, щоб вони вислухали, що є така пропозиція. Значить, і те саме. Анатолій Борисович обіцяв, що він сюди вийде, але ж я не хотів би, щоб ми зараз викликали як Діда Мороза і Снігурочку. Значить, ну я не знаю, значить, у нас є рішення, є старші по будинку, якщо не вийде, значить, то якось, ну, зустрічайтесь, значить, я вас ні до чого не закликаю, я не впливаю на цю ситуацію.
Ми підемо туди. Ми вже вирішили туди. І сказати другим депутатам,
Я не закончив. Я не закончив. Вчора, значить, помимо того всього, значить, помимо того всього, вчора була пропозиція, вчора був
не входьте.
Я точно такой же депутат, как и Горкун, точно так.
тендерний комітет. Да, значить,
А де ваша депутатська ця штука?
Матвей Мэр.
Ви що, не депутат України?
Нет.
А чому не вішаєте такого?
А мне позорно носить этот значок.
А?
Мне позорно носить этот значок.
это оппозиция до Виктора Ивановича Горкуна.
Я его не ношу, этот значок,
Ну, послухайте.
Тише, тише.
понимаете?
Мужчина,
Понимаете?
Вы мне
Позорно
Так, ну давайте не будемо
мешаете.
понимаете?
базар устраивати.
Значить,
Не культурні люди, давайте культурно.
да, давайте культуру. Вчора, значить, була спроба провести конкурс на нові 7 маршрутів, які в основному пройдуть по маршрутах тролейбусів. І в цьому плані, значить, затикаючи рот, що дають цю субвенцію туди, значить, їм затикаючи рот, розігрує нові маршрути, тролейбусні завтра взагалі не зберуть свої гроші. Секундочку. Не зберуть завтра ці гроші тролейбуси взагалі. Значить, і ці гроші підуть як пісок, і рано чи пізно тролейбус не зможе стати банкрутом, а до цього і ведуть некоторі депутати, які, можливо, рядом стоять. Значить, і тоді пільг уже в місті не буде. Мене це турбує як депутата, як вашого депутата на виконання вашого доручення. Тому я би хотів би, щоб ви все-таки знайшли змогу зустрітися з головою партійних фракцій і головою міської ради і сказали, що це думка не Горкуна, не автобусного парку, як некоторі вважають, а до кінця доводити це. Я вже вичерпав всі свої можливості. І звернення писав, і запит міська рада притримала, і на звіті ви мені дали доручення. Я все передав, але не чують, не бачать, не хочуть зустрічатися.
Понимаєте? Ось тільки що приходили люди і спросили, кажуть, чого нам не сказали? Я говорю, так роблять ваші депутати, понімаєте, це саме, понімаєте, що каже, ми от будемо штурмом брати, каже, це, щоб маршрут, ну, щоб тролейбуси ходили по-нормальному. Тролейбуси і маршрутки.
Пішли, пішли, жінки вже пішли. Да, ідіть. Я вас не хотів, але ми так
Ми
чуємо.
Або даже вас. Ні, ну зараз
Вийде, як він живе.
Я як депутат, у нас є в міській раді депутатські партійні фракції, депутатські групи і так далі. Я член фракції регіону, це голова фракції регіону. Значить, один в полі не воїн, розумієте? Да? У нас є депутатські фракції, де ми будемо ставити свою позицію. В принципі, фракції я вніс пропозицію розподілити державну субвенцію 50 на 50, тобто 50 на тролейбусний транспорт, це дві вулиці, Шевченка і цей, а 50 на всі інших перевізників, а їх дуже багато. Митниця там 18, 14, Дахнов там 8, це все різні власники. 8 це Громова, значить, 12 це в нас Шарс Авто, значить, Ірина Пацаєва, там 3, дуже багато. Це 50%. Ця пропозиція врахована, значить, бюджетною комісією, але міська рада буде голосувати. Для того, щоб прийняти рішення, нам треба 31 голос. Я сподіваюся на розуміння нашої пропозиції, сподіваюся на підтримку своєї фракції, це голова фракції Арсенюк Олексій Максимович. Значить. Але все буде залежати від того, тому що в прошлому году на сесії було, от сьогодні, бачите, перед Новим роком, таке, почти на грані кворуму, було 38 осіб, це бюджетна сесія, у нас таких сесій немає, у нас 54, 58, а це 38 було в прошлому році, 25 за, значить, не хватило 6 голосів для того, щоб прийняти рішення. Як буде в цьому році, не знаю. Але, в принципі, я вже 2 роки б'юсь, і мої колеги-депутати знають, ну вже ми вже використали і звіт, і запит депутатський в цьому році, і звернення, і розповсюдити, значить. І вже ми ходили з активом округа до міського голови, не прийняв. Сьогодні прийшли до депутатів, ну хто хотів, вже ж чули, ну як ще іначе. Тобто це не акція, як тут говорять правоохоронні органи. Це люди прийшли зустрітися. Значить, ну, міський голова не вийшов, значить, голова партійної фракції СДПО Джоболда перший виходив. Він був, він же секретар міської ради. Олексій Максимович вас чує, це не Горкуну треба, не автобусному парку, а тим, щоб були на тих округах соціально справедливо якомога адресніше донести цю державну субвенцію. Смілі зробили, ясно, роздали по 80 рублів на рік, і вони або їздять, або хліб купляють і так далі.
Ну, правильно.
А тут же, значить, якщо одні взагалі не получать нічого, а другі на тролейбусах скористаються, а ви будете ходити пішком.
Прожили б вони за 80 гривень на рік.
В принципі, значить, я вам вдячний, що ви донесли мою думку, що це не мені треба, це був пункт моєї передвиборчої програми, я на ньому 2 роки.
Хоч що-небудь. Ага.
Виконали, виконали.
Я не вважаю, що я виконав, не знаю, але якщо ми сьогодні міська рада, я єдине, що вам скажу, якщо сьогодні Верховна міська рада, не сьогодні чи коли там, я думаю, що сьогодні може бюджет до кінця не вспіємо, тому що про свята. Якщо міська рада бюджет все-таки прийме і все опять гроші віддасть або якось більше віддасть тролейбусному, да, я буду перед вами на звіті новому в квітні там чи в березні вибачатися за цей пункт своєї програми, я буду просити вибачення, значить, і саме, тому що все остальне буду робити сам. А тепер Олексій Максимович.
То вже не ваша вина.
Давайте я ще пару слов скажу, тому що треба йти на сесію.
Просто вже ж немає можливості. Що ще можна? Да.
Значить, у мене такі ж самі виборці проживають в мікрорайоні, як і ви. В прошлому році ми з Віктором Івановичем так же само воювали за субвенцію, щоб її поділити між перевізниками, тролейбусними і остальними перевізниками.
Да.
Тому що сьогодні вроді би в нас транспорт ходить тільки по Шевченка, люди живуть тільки на Шевченка. А ті люди, які живуть на Митниці, на других районах, тобто, щоб своє використати те, що ви заробили, вам треба з Митниці піднятися сюди на Шевченко, щоб сісти в тролейбус і їхати в лікарню. Ну це, звісно, смішно. Це абсурд. Вчора хотіли провести конкурс і щодо додатково по вулиці Шевченка додати 8 чи 7 маршрутів.
Загубити тролейбус.
Да. Це, звісно, вони сьогодні говорять, що треба піднімати тролейбуси, треба піднімати тролейбуси, але це не вихід з ситуації. Сьогодні я вважаю, що і не тільки я вважаю, а вважаю і колеги депутати, наоборот, сьогодні треба розгрузити вулицю Шевченка, дати можливість тролейбусам, а не так, що сьогодні проїхати неможливо. І я скажу так, що ми обговорюємо це питання, і ми будемо відстоювати те, щоб розподілити цю субвенцію правильно, не тільки на тролейбуси, а і на ті ж маршрутки, які сьогодні возять так же само пільговиків.
Заробити гроші.
Щоб возили. Вони сьогодні не возять.
Бо нема замовлення.
Не возять, не возять, не возять.
Треба
Замовлення.
Вони вигонять із транспорта.
зробити так, щоб вони возили. І не тільки по центру, а по всім маршрутам, які сьогодні є. Значить, я думаю, що ми цього доб'ємося. Віктор Іванович, є фракція, поборемо.
Дай Боже. Бажаємо, да, хай Боже.
Значить, я ще раз хочу привітати вас з наступаючим роком. Я думаю, що ми вас обрадуємо.
Спасибо.
Я думаю, що все буде добре.
Хорошо.
Вас з наступаючим Новим роком.